Привіт, друзі! Записав, як і обіцяв, лайфхак по проходженню е, точки кипіння сурової е, складності. Я її пройшов. Е, Тому, друзі, я надіюсь, комусь допоможу в проходженні цьому, ну, хто не змог іще до сих пір пройти. Тому я надіюся, я вам допоможу в цьому плані. Подивіться відос і е, можете спробувати пройти так, як я. Е, тому, якщо вам це було корисне відео, то, друзі, обов'язково підписуйтесь на канал, прожимайте вподобайочки, пишіть свої коментарі. Е, значить, по-перше, ми приїжджаємо, вбиваємо нашу першу пантеру і з'їжджаємо із артобстрілу. Е, тут мені не везе з вистрілом рикошет і розворачуємось на другу пантеру нам е, по барабану. Не обращайте на неї уваги, не звертайте на неї уваги, обов'язково вбиваємо Саладіна. Саладіна ми вбиваємо, клінчуємо і е, починаємо, ну, просто розбираємо е, в клінчі. Е, помаленечку, не спіша, е, пробиваємо. Обов'язково не так, як я. У мене тут дуже багато фейлів було, не, мені не проколо. Що потрібно знати? Е, збити потрібно нам ще тепер оцю ПТшечку, яка в центрі. Вона нас буде на протязі всього бою підкумарювати, в неї потрібно дати демедж і її збити. Соответственно, добираємо зараз цю пантерку шотненьку. Тут повезло, я її підпалив. І їдемо не вправо, да, от як ось сюди уїжджаємо, як поїхали мої союзники, а їдемо сюди до води і чекаємо ушку. Ну, тут я зафейлю із, арт, з авіаударом. Ми її чекаємо, щоб вона проїхала от приблизно сюди, куди я зараз буду кидати авіаудар. Но тут я промажу. Тому е, чекаємо і переїжджаємо через воду. Падаємо в воду і проїжджаємо. Нам головне, щоб не згоріли наші, не згоріли наші ось ці три жизні. Якщо вб'ють вашого союзника, це не страшно, тому що на протязі бою тут двічі чи тричі навіть вбивали моїх союзників. Тому тут головне вам просто пройти на час, щоб у нас залишилося із оцих тридцяти, там, чотирьох чи п'яти хвилин, скільки нам дає гра, щоб залишилося у нас приблизно п'ятнадцять хвилин. Нам потрібно завершити це. Тут ми їдемо, не звертаємо ні на що увагу, до ушки теж поки ми не трогаємо. В ідеалі потрібно було в неї тут мені зупинитися, дочекатися авіаудару і дати авіаудар, но я поїхав вперед забирати ушку на жовтий етот. Отут повинен з'явитися Фердінанд. Був уже, але чомусь він тут не з'явився. Не знаю, можливо, якийсь баг гри, але він тут повинен був ще спочатку з'явитися. Но, не знаю, не з'явився. Забираємо спокійно ушку, не спішим.
Забираємо, чекаємо. Е, наші там потрошечку е, питаються е, ушечку розбити, але в них не виходить. Е, зараз ця чотириста тридцять два У, вона повернеться до мене, е, вона буде їхати за мною. І так як у нас не з'являється, я думаю, що це, скоріш за все, якісь, е, ну, в грі не запрацювали там е, е, еті, е, яких алгоритми, да, то вона, бачите, їде до мене. Потрібно буде тепер воювати з нею. Ми е, їдемо теж до неї, е, починаємо давати урон. Я не нагріваю снаряд, тут знову таки промазую авіаударом. Тут мені везе, мене не пробива ПТшка, е, дуже, до речі, повезло. Тут мені знову ж таки вже не везе, я просто гуслю без урона чотириста тридцять два У. Е, намагаємось клінчувати з нею, щоб вона нас не пробивала, але е, тут я з нею трішечки, е, ну, по... затягнув, коротше, я її не вбив раніше, там промазав авіаударом, тут промазав авіаударом, соответственно, я надію, що у вас все вийде краще, ви не промажете авіаударом, як я, тому я її питаюся, ну, намагаюся її забрати, зараз я її добиваю, тараном, звісно, не, не виходить нічого. Отут на горі ще є пантера, коротше, десь отут, по-моєму, вона буде. З'явиться. Ну, зараз все побачите. Тут я її не пробив, зараз тут я її заберу. Тут я її забираю і проїжджаю трішечки вперед. Ось ззаді з'являється пантерка, я не в неї кидаю, я кидаю в Фердінанда. І е, першим, перш, в першу чергу забираємо його. Тут знову таки я його не пробиваю. Ну, е, я вам кажу, на протязі цього бою тут просто фейлов було е, море. То, то не пробив, то не попав. Е, Фердінанда забираємо, не спішимо, він на нас не звертав увагу, ну його потрібно обов'язково буде вам забрати. Забираємо його. Тут я вже хотів їхати в ангари до ка ер один і ІС три з ем зе, але <laughs> чомусь вернувся добирати пантеру, тому що не їдуть союзники. За цієї пантери до вас не приїдуть ваші союзники, тому потрібно буде повернутися і е, її забрати. Тут у мене откадешується авіаудар, зараз я в неї кину авіаудар, і вона почне їхати назад, що потім ми її просто зараз розберемо тут без питань. Ось вона викатується, тут ми не пробиваємо, як в принципі нічого нового, все нормально. Ну і вона нас не пробиває. Намагаємося її добрати. Тут, можливо, потрібно було нагріти е, постріл, щоб просто її з, з однієї тички забрати і не получати урон від неї. Це тут я її добив і е, їдемо вже до ангарів. До речі, зараз буде перша смерть е, мого е, союзничка. Тут я думав, буде вона в прострілі, але вона не в, в прострілі оказалася. Е, тут в нас зустрічає ІС з ем зе, ми його, звісно ж, не пробиваємо, нічого нового, все нормально.
І е, тут ми його потихонечку е, даємо у нього дамаг. Е, тут е, головне е, з, е, зберегти свої хпшки, намагатися, щоб вас не добили, не убили. Е, максимально не так, як я, ну, намагайтесь зіграти більш сейвово. Я тут просто дуже багато в чому, ну, натупив, е, але е, тут везе мені, я підпалю іс три. Е, бачите, ось союзничка убила ПТшка, чи ні, ка ер один убив. Е, тут я даю в ка ер-ку і е, відкочу сюди. Нам потрібно заїхати за ось оцей, е, ну, коротше, стати за ось цим, за цією насип'ю. Да? Е, Тут збиваємо, обов'язково збиваємо ПТшку, щоб вона нас не целила сюди, не нас, не наших союзників. І потрошечку, потихенечку розбираємо ка ер один. Е, замітьте, я практично ніде не нагріваю, там я трішки далі буду на, нагрівати снаряд уже, щоб давати більше демеджа. Але тут я не нагріваю нічого, я просто граю, в принципі, як і граю. Да, ось вже дивіться, із, в снайперському режимі. Просто розбираємо, нам тут теж везе в тому плані, що ка ер-ка відволікається на нашого союзника, ми можемо її, в принципі, без питань розбирати. Ну і тим самим, в принципі, можна і буде пробувати нагрівати снаряд, щоб, знову ж таки, дати більше е, альфи. Е, тут добира союзник, я дострелюю в труп, ну, контрольний на всякий пожарний, щоб мало ли вдруг. Тут обов'язково їдемо вправо. Заїжджаємо обов'язково вправо, сюди до гори. Е, от зараз я тут проїжджаю. Обов'язково їдемо до гори. І тут уже потрібно нажимати X і прогрівати е, снаряд. Е, прогрівати снаряд, е, тому що на вас їде сорок четвірка, її, ну, потрібно її максимально швидко убрати і максимально швидко дати їй демеджа. Ну, я їй тут не даю демедж, снаряд пролітає сквозь башню, як ви можете бачити. І не виїжджаємо вперед, ось сюди вперед, ось сюди вперед, не проїжджайте в оце окно, тому що там стоїть ПТшка, і вона, ну, зацелена сюди, вона вам дасть демедж, щоб вона вас не забрала, да й в цілому, щоб ви не отримали лишнього демеджа, е, намагайтеся е, в неї, ну, з, не, не підставитись під неї. Тут акуратненько ми з неї збиваємо, даємо їй альфу, щоб вона з'їхала з позиції, і тут нам потрібно проїхати до Пантери. Можете попутно дати демедж виса отуда, там можна в нього дати демедж. Но е, я поїхав до Пантери, почав тут з Пантерою танцювати. Коротше, я її тут доберу, то звісно ж. І е, тут у мене не виходить, і тараном її знову ж таки не виходить добрати. Можливо, потрібно було знову ж таки нагрівати. Тут потрібно більш клінчувати з нею, щоб вона вас просто не пробивала.
Все, забираємо пантерку, спускаємось униз до ка ер. Поки тут нема нічого такого сложного, їдемо до КР-ки і намагаємось знову ж таки від неї не получити. Їде наш союзник, він вам буде допомагати. Тут я прогріваю снаряд, даю демедж. В шістсот шістдесят два, доволі така непогана альфа вилетіла. І е, користуємось цим випадком, що він відволікається на нашого союзника. І потрошечку починаємо його розбирати. В ідеалі, от я тут поставив його на гуслю. Е, Теж намагайтесь поставити на гуслю, так буде легше і вам, і союзничку. Е, Тут ми його добираємо. В принципі, не спішим, не спішим, добираємо, не спішіть. Все, добрали. І наступний у нас ІС три з ем зе. Теж його добираємо. Тут я знову зараз буду нагрівати снаряд, щоб дати альфу. Ну, я його заберу просто вже тут з одного. Все, тут ми е, розібралися в ангарі і прокот, прокатуємо далі. Не виїжджайте отак, а виїжджайте ось сюди, е, як поїхав я, до ось цієї насипі. До ось цієї насипі нам треба приїхати до цієї гори. Тут а зараз будуть їхати ЛТшки. ЛТшки теж потрібно не підставити, щоб вони вас не добрали. Не їдьте зразу забрати. Ну, ви далі можете поїхати забрати Леопарда, так як нема ХП, но я не поїхав забрати. Тут думав е, побачити ПТ, але я її не бачив. І тут нагріваю снаряд, даю демедж у е, ЛТ з поджогом я її даю, що доволі таки гарно. І починаю розбирати е, наступну ЛТшечку. Тут теж потрібно з нею буде е, клінчувати, намагатись клінчувати. Тут получаю від того, що не догоріла, вона догоріла вже в процесі. Знову ж таки, я промазую авіаударом, нічого нового. І тут добираю ПТшку. Зверніть увагу на ось оцю ЛТ, ер ха ем. Вона буде тікати ось сюди нагору. Но тут мені везе, його союзнички гуслять. І я теж йому даю демедж, вливаю в нього демедж, але ми його не добираємо. Він залишиться шотним і заїде на ту позицію, де він буде стояти на горі. Тому тут я обновляю йому каток, даю ще йому альфу, і він залишається просто шотним. З п'ятдесят п'ять хп залишився. Но е, нічого страшного, їдемо, не, е, задум, не дивимось поки на нього, ми їдемо, забираємо леопарда. Зараз забираємо леопарда. Тут я е, кидаю авіаудар. Тут я кидаю авіаудар на ер ха ем, тому що е, я, ну, щоб до нього не підійматися, не тратити час на нього, я просто кидаю на нього авіаудар. Е, тут момент. Сташенрате не обов'язково вам е, боротися. Е, тут треба було приїхати отак, мені ви, ну, виїхати через воду, збити ПТшку. Но я поїхав трішки неправильно, я поїхав сюди. От як ви бачите, куди я поїхав. Ну, треба було поїхати отак, за цими ангарчиками і отут вниз об'їхати. Виїжджає ПТ, даємо в ПТ альфу, обов'язково, щоб вона з'їхала. І обов'язково потрібно вбити Саладіна, тому що Саладін кидає арт-удар.
Е, Тут я проїжджаю вперед, даю в Саладіна, але він зараз заїде за гору, я не встигну його тут одібрати. І він просто заїжджає за гору, тут я вже не встигаю. На оцих не звертайте увагу, тільки Саладін, більше вам ніхто тут не потрібен. Тут акуратно ми проїжджаємо під горою. Отут під горою, під водою, ну по воді, коротше, проїжджаємо по воді. Ну, як акуратно, просто проїжджаємо по воді. На цих теж поки не звертайте увагу, вам потрібно забрати обов'язково Саладіна. Тут я добираю Саладіна, це, і їду прямим, прямою наводкою на Ташенрата. Забираю Ташенрата, міняю танчик з Леопарда на Ташенрата. На, ні на кого не звертайте увагу. Можете дати, в принципі, як я, тичку у Фердінанда, потім в подальшому вам буде легше, ну, швидше ви його просто доберете. Тут момент, я втикаю, тут з'являється сорок четвірка, зараз з'явиться, отут прям ззаді мене, отут вона з'явиться. Я просто цей момент в процесі гри, я його не замітив, що от бачите, вона з'явилася, я її просто не замітив, я її вже в останній, ну, ось як поміняв танчик, зараз буду кидати авіаудар, я хотів на Фердінанда, но кинув на сорок четвірку. Я починаю підійматися, і тут зараз буде момент, я не в Федіка стріляю, не в Фердінанда, а розворачуюсь і забираю сорок четвірку, щоб вона просто нам не муляла, як то кажуть, глаз. Е, ну, тут він у нас дуже-дуже медленний, поки він тут розвернувся і туди-сюди. Все, тут ми добираємо сорок четвірку, підіймаємось, забираємо знову ж таки нашого Фердінанда, який у нас був вже покоцаний. Тут ми його стичечки, бемс, забрали і їдемо далі. Тут дві пантери, три пантери, ну дві, які ви бачите. Можете на цю їхати, як я поїхав, можете ось цю розібрати, але я поїхав цю забирати, тому що, ну так сказати, по порядку, да. Тут я знову ж таки не даю в нього damage, доп гарматами йому даю damage гуслю. Знову ж таки, забираємо його, розбираємо, не спіша, вам потрібно розібрати цих усіх. А авіаудар можете не приміняти тут, як я намагався, тому що ви тут знаходитесь під горою, от під оцею горою. Ви не, ну, на них не кинете авіаудар, він вам ніяк тут не допоможе. Тут вже тільки своїми силами намагайтеся. Тут мені везе, я зриваю БК Пантері, стички фулової, тому тут мені дуже сильно повезло. Даю е, двома, знову ж таки, доп-гарматами по Пантері. Е, знову не спішим, розбираємо. Ташенрати у нас броньований, вони вас тут ніхто, практично ніхто не пробиває. Е, не спіша забираємо. Все. Пусковий майданчик у нас захоплено. Тепер у нас буде хвиля із семи танків. Там будуть ел те, ес те, які нам потрібно просто не спіша всі розібрати. Ну тут знову ж таки буде момент, я вам далі там скажу, ви побачите.
Вони тут чомусь пізніше починають їхати, якщо ми йдемо по сценарію, так як потрібно, як ми не проходимо, звісно ж, то вони тут раніше з'являються. Тут чомусь вони їдуть пізніше. Ну, знову ж таки, мабуть, так працюють алгоритми. Тут віддаємо ВРХМ всім, чим єсть, і доп гарматами, і звичайною своєю гарматою. Тут він нас пробиває, не знаю, яким він хреном нас пробив, ну пробив. Забираємо його і чекаємо на інших. Все, у нас залишається шість. Тут даю я тичку у Фердінанда, його теж можна забрати буде. Ну, він, по-моєму, не обов'язково, якщо не помиляюсь. Тут їде Пантера. Максимально сейвимось, забираємо Пантеру. Вона нас не пробиває, он уже вкатують, ХВКшечка вкатує. Тут забираємо Пантеру, теж всім, чим можете, і тараньте, намагайтеся, щоб пораньше її вбити. Все, тут ми її вбили і розбираємо ХВКшок. У нас залишається п'ять супротивників всього-навсього. Ще раз нагадую, авіаудар вам не допоможе, тому його тут не приміняйте. Даємо тичку у ХВК. Зараз відкадешаться в мене гармати, буду ще гарматами давати по них. Тут ми їх потрошечку розбираємо, даємо тичку, забираємо і перемикаємось на іншого супротивника. Залишається в нас уже чотири. Тут ми йому дали, тут я його просто додавлю, да і все, бо в мене все в КД. Все, і залишається три. Залишається два, тому що супротивники добили Фердінанда. Проїжджаємо і е, тут, дивіться, потрібно забрати Е п'ятдесят, яка ось катається, ілі е, ПТшку. Я їду на ПТшку, е, ну, в першу чергу забрати її, збити її, убити, тому що вона така основна ціль, тому що і єпісь ми, кстати, не бачимо. Тут я чомусь, я не знаю чому, я вирішив добрати Фердінанда, ну він не обов'язковий, ви його можете не добирати, він не обов'язковий. Тут головне забрати ПТ і єпісь, оце саме головне. Тут я даю всім, знову ж таки, всім, чим єсть, в ПТ добираю її. І тут знову таки убивають мого союзничка, Ташенрата добиває. Тут зараз з'явиться єпісь, ми добираємо її. Знову ж таки, теж стріляємо. Якщо будуть у вас гармати відкадешені додаткові, даєте в неї і додатковими гарматами, максимально швидко теж її потрібно буде вам забрати. Все. От і все. І ви пройшли. Не звертайте, знову ж таки, уваги, те, що гинуть ваші союзники, вам головне сохранити ваші е, оці три жизні.
Щоб ви були максимально, е, максимально вижили. На цих, на Ташенрате, там взагалі не обов'язково звертати увагу. Просто прокатуєте і не звертаєте увагу на нього. Ну і, звісно ж, бережіть свої хпшки, щоб ви максимально засейвлені були. І все, отут на цьому все закінчується. Я пройшов, е, закрив я цю е, главу, е, тому е, отак от. Кому допомогло, друзі, е, прожимайте вподобаєчки, підписуйтесь на канал і до скорих зустрічей на нових е, відосах і нових стрімах. Все, всім дякую, всім пока-пока.